Хорошо, добре. Добре.
Перенос і зараз, власне кажучи, поєдинок з Фрідомом пропущений, грає команда Grifon. Донцов. Донцов праворуч. Корциков. Корциков на партнера. Захаров. Донцов пробиває невдало. І м'яч таки залітає в ворота. Зараз Денис Ніколаєв. Помилка голкіпера Фрідома. Ну дуже прикра помилка. Донцов. Донцов праворуч. Корциков. Корциков на партнера. Захаров. Ну і зараз Чумаков проти Байдака. Чумаков! Байдак на місці. Ну, два гравці характерника зараз зійшлися. Був один із героїв того поєдинку. Зараз Ніколаєв рятує. Ніколаєв. Ну і зараз Шиндер буде пробивати. Простріл. Чумаков один був. Як же прикро. Ну і дивимося за цим епізодом. Чумаков, простріл. Байдак на місці. А середа можна хитати. Шиндер. Ліворуч, Островерх пробиває з лівої. Вище воріт. Але кутовий був дотик гравця. Передача вперед. Іванов! Іванов миттєво карає. Іванов миттєво карає і робить рахунок два нуль на користь Грифона. Момент. Ніколаєв на місці. Жому м'ячі вирішив розіграти. Федосюк пробиває повз ворота.
Донцов на партнера, Захаров. три нуль. три нуль. Іван Захаров класно реалізовує. Зараз вихід віч-навіч. Іван Захаров влучно. Донцов на партнера. Простріл. Островерх пробиває. На місці Байдак. Мельник. Мельник праворуч. Корзіков. Рахунок стає чотири нуль. чотири нуль. Максим Корзіков забиває четвертий гол. Простріл. Островерх пробиває. На місці Байдак. Куріна. Момент, Федосюк. Іванов. п'ять нуль. п'ять нуль стає рахунок. Дмитро Іванов забиває п'ятий гол. Куріна. Момент, Федосюк. Іванов. І матч з Микільською Слобідкою. Тому все саме цікаве попереду. У нас рахунок стає нуль шість. Віктор Федосюк забиває шостий гол. І матч з Микільською Слобідкою. Тому все на Овчинникова, той на Ніколаєва. Ніколаєв вперед, проходить передача, Чумаков. Чумаков на партнера, моменту Фрідома. Не забивають підопічні Максима Литвинова. Тут Мельник просов, не забиває. Перехоплення Овчинников, три два вихід потенційно Фрідома. Чумаков ще далі, м'яч таки залітає у ворота. Рахунок у нас стає один шість.
Оф, не забиває. Перехоплення Овчинніков, три два вихід потенційно Фрідома. Кидання на Федорчука. І на цьому, друзі, все. Поєдинок завершується шість один. Grifon перемагає, набирає двадцять два бали і за втраченими фактично може.